Мир вам, брати і сестри. Ми знову, я разом з вами знаходимося в домі молитви. Знаєте, і я так співав і роздумував над Словом Божим, і думаю, в нас є включення нашого зібрання сьогодні, і може кожного зібрання, може не геть всі, но багато які наші зібрання ми можемо слухати вдома, даже коли когось нема тут. І я так подумав, що може воно добре, деколи хтось може їде в дорозі, може слухати. Знаєте, є таке нове слово, що наше життя зараз моніторать, якби. Хтось може на червоне світло проїхав, можна це по камері подивитися, зібрання подивитися. Але я так задумався, знаєте, що все наше життя Господь бачить. Господь бачить, що ми сьогодні прийшли в дім молитви, спішили, але разом з тим я хотів би сказати, що Господь моніторить, таке, може, слово для мене нове даже, може для когось з нас, що Він бачить все наше життя, як ми встаємо, як ми живемо, де ми знаходимося, Господь бачить життя кожного з нас. І в будь-який час Господь може нам показати. Тому нехай допоможе Господь, знаєте, щоб це не тільки, якби я просто це кажу, щоб ми задумувались, знаєте, що отак, як ми дивимося зібрання, хтось проповідує, хтось, може, десь колись переслухав, думає, щось не так я сказав, хтось, може, співає, думає, ну я міг би гарніш заспівати чи розказати вірш, і можна якби на другий раз постаратись зробити краще. Але життя ми маємо одне, і дещо ми можемо зробити, що його вже можна не поміняти. Тому нехай допоможе Господь мені і кожному з нас, щоб ми бодрствували в нашому житті і бодрствували в наших путях. Знаєте, перед нашою молитвою я хотів би читати Слово Боже, і перш всього я хотів би дати домашнє завдання мені і кожному з нас. Знаєте, є деколи, що ми приходимо в школу, і коли вчитель нам хоче розказувати якусь тему, я думаю, що ми сьогодні будемо багато слухати в зібранні, багато Слова Божого, то я хотів би дати на розмишлення мені і кожному з нас домашнє завдання. Знакоме місце Слова Божого – це буде послання до Колосянам, глава третя, буду читати спочатку.
Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном. Ибо вы умерли, и жизнь ваша, со, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. Я думаю, що ми багато чуємо це місце Слова Божого, навіть в ці дні, в ці неділі ми чули. Знаєте, і апостол якби задає питання або наголошує. І так, якщо ви воскресли со Христом. І я так прочитував і задавав собі питання, і задаю сьогодні кожному з нас, щоб ми перевірили наше життя, чи ми воскресли со Христом. А якщо я, якщо ми воскресли со Христом, то що він каже? То ищите горнього. Якби получається, якщо людина воскресла со Христом, то треба, щоб в людини мінялося життя, мінялися мислі, думки, мінялось направлення в житті її. Чого? Бо вона шукає горнього, вона шукає того, що якби більше потрібно і в цій житті, і потрібно, щоб попасти в небесний Єрусалим. Знаєте, написано в Слові Божому, що якби, щоб ми не заботились крепко про наше життя, бо є той, який заботиться, який дає, знаєте, бо ми можемо засуєтитися в нашому житті і забути, чого ми живемо, яке, для чого Бог нам дав це життя. Знаєте, бо тут написано, четвертий стишок, «Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе». Знаєте, коли явиться Христос, жизнь ваша, тогда і ви явитесь. Тобто, виходить, якщо взяти наоборот, якщо явиться Христос, і якщо Він для когось не був самим главним в його житті, то Він вже не явиться. Знаєте, якби я так про- прочитував, когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. Тому нехай допоможе Господь, щоб ми порозмислили, і дома ми можемо прочитати, там багато стіжків є, що потрібно нам умертвити, щоб його в нашому житті не було, А що потрібно, щоб ми задумувались і приобретали ще більше. Тому нехай допоможе Господь, щоб ми задумались над цим. І друге місце Слова Божого я хочу читати послання к Філіппійцям, глава третя, де апостол Павло говорить такі слова. Буду читати сьомого стишка. «Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел тщетою». Знаєте, ми, я думаю, багато чули проповіді на цю тему. Ми знаємо життя апостола Павла, його ревність по Богі, як він сам говорив, знаєте. Но коли явився йому Син Божий, то він каже, що для мене було преимуществом, то воно стало для мене що? Щитою. Воно стало для мене нічого. Чого? Бо йому явився Син Божий, який поміняв його життя. І я задумуюся, знаєте, всі ми є віруючі люди, виросли в віруючих сім'ях, то я задаю питання собі і кожному з нас, щоб ми перевірили, яке в нас преимущество в нашому житті. Що в нас є саме головне. Я колись говорив про це, знаєте, якщо ми кудись збираємося, то ми беремо якісь сумки з собою. І ми стараємося взяти туди що? Те, що саме-саме головне, необхідне. Чого? Бо ми їдемо в самоліт, ми знаємо, що нам можна мати один чемодан чи два чемодана, може один, може один невеликий. І ми стараємося, думаємо, що нам туди можна зложити саме головне, що нам необхідне. Але я думаю, що було, коли в нас, може в когось з нас, що ми десь летіли в гості, може, і ми приїхали додому і дивились, що ми щось брали, але воно нам не треба було, знаєте. Чого? Бо ми думали, що воно нам буде потрібне, але оказалось, що воно що? Необхідне. Тому нехай допоможе Господь, щоб я і кожен з нас, щоб ми, живя на нашій землі, ми перевірали те, що ми стараємося, може ми прилагаємо в нашому житті багато усилій, але чи воно дає нам пользу в нашій церкві, чи воно дає пользу в нашій сім'ї, чи воно дає пользу нашим дітям. Нехай допоможе Господь. Знаєте, апостол Павло, він з уверенностью сказав, но що для мене було преимуществом, то ради Христа. Що? Він міг би його якби залишити. Він міг би служити Господу, а те преимущество, воно якби, може, не крепко вредило. Но він наголошує, що раді Христа я його откинув і посчитав його нічим. Нехай допоможе Господь. І слідуючий стишок каже: да и все почитаю тщетою ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для Него я от всего отказался, и, и все почитаю за сор, чтобы приобрести Христа. Знаєте, в слідуючому стишку він ще більше каже, що раді Ісуса Христа я от всього отказався. І я задаю питання собі і кожному з нас, чи ми готові в нашому житті заради нашого Господа, який прийшов на цю грішну землю, вмер і воскрес за кожного з нас, чи ми готові є отказатися в нашому житті от, от чогось, от всього, чи от того, що ми читаємо в Слові Божому, чи ми готові є отказатися, чи ні? Чи деколи, може, я в своєму житті, може хтось з нас, ми думаємо, ну, ну, це, от цього я не можу отказатися, знаєте? І воно може бути багато всьому. Я не хотів би якби говорити за щось одне, але нехай допоможе Господь, щоб ми в нашому житті розсуждали. Чи ми готові заради нашого Господа? Що перш всього воно потрібно для нас, отказатися від чогось в нашому житті. І дев'ятий стишок каже такі слова. «И найтись в нем не со своею праведностью, которая от закона, но с тою, которая через веру во Христа с праведностью от Бога по вере, чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его, сообразуя смерти Его, чтобы достигнуть воскресения мертвых». То есть апостол Павло каже, що все це, от чого я отказуюсь, то воно мені потрібно, щоб що? Щоб достигнути воскресіння мертвих. І я так задумувався, наскільки важно було йому, знаєте, коли він, Господь йому явився, він все змінив в своєму житті, і що? І він пішов проповідувати ім'я Господа. Для чого? Для того, щоб достигнути воскресіння мертвих. І він достиг цього. Я думаю, кожен з нас, коли ми читаємо діяння святих апостолів, коли він ішов туди, коли його життя небагато ще було, і прийшов пророк, і взяв той пояс, І каже, чий це пояс? То цього мужа, чий це пояс, його так зв'яжуть. І що? І ці віруючі люди, які були радом з ним, вони почали умоляти його, щоб він не йшов туди, щоб він відказався, то і живи тут, тобі все буде добре. Але він, він сказав такі слова: чого ви плачете, чого ви смущаєте серце моє? Раді Господа я готовий не тільки пострадати, я готовий на смерть. Чого? Бо той Господь, який відкрився мені, Він вмер за мене, Він отдав життя своє за мене, і я готовий не тільки пострадати, я готовий раді Господа мого вмерти. І тут він говорить, щоби достигнуть воскресіння мертвих. І дванадцятий стишок каже, говорю так не потому, чтобы я уже достиг или усовершился, но стремлюсь, не достигну ли я, как достиг меня Христос Иисус. Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забывая заднее и простираясь вперед, стремлюсь к цели, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Тому нехай допоможе Господь, щоб я і кожен з нас, ми в нашому житті достигали так Господа, як Він достиг мого серця і достиг кожного з нас. І апостол Павло каже, що я говорю не так, що я вже достиг, що я вже такий, но я стремлюсь к той целі. Він мав добру цель в своєму житті. Тому хай дасть Господь мудрості мені і кожному з нас, щоб в нашому житті була така ціль, щоб достигнути нашого Господа, як Він достиг нас. І якщо ми це будемо робити, якщо ми будемо це употребляти в нашому житті, то Ісус Христос допоможе. Тому я хотів би, щоб ми в цій молитві подякували нашому Господу, що ми маємо сьогодні новий день, добрий день, мирне небо, ми маємо все необхідне для нашого життя, і щоб ми задали в житті нашому питання, чи ми воскресли з нашим Христом, а якщо ми воскресли, то чи ми шукаємо горнього, того, що потрібно в нашому житті. Да, ми, може, чогось багато ще не достигли, але якщо ми будемо употребляти усилія, то всемогутній Господь допоможе мені і кожному з нас. Тому встанемо на коліна, на ноги, хто може, і подякуємо нашому Господу. Йому хай буде слава. Амінь.